Якщо а дорівнює три ікс поділити на y мінус один, то y при цьому буде дорівнювати. Тобто нам потрібно з виразу а дорівнює три ікс поділити на y мінус один виразити y. Як пропорцію будемо розв'язувати? До а підписуємо одиницю і хрест-навхрест. Тобто виходить y мінус один в дужках помножити на а дорівнює три ікс помножити на одиницю. Звідси y мінус один дорівнює три ікс поділити на а. І щоб виразити y, три ікс поділити на а плюс одиниця. Якщо звести до спільного знаменника, у нас тоді виходить три ікс плюс а поділити на а. Це відповідь А.